І всім привіт! Сьогодні лишається остання катка до Фенга на косарь кубків. Це вже п'ятий персонаж на косарік. Ну, як я вже вам казав, я вже зараз пушу всіх, е, не всіх, вибачаюся. А парочку персонажів на косарік, коротше, е, сімдесят к вже дуже скоро, як все. Фух, я щас, е, ща, ну, стараюся чим пошвидше апнути. Вже, звичайно, листопад підходить до кінця. Вже ще на даний момент, е, як я знімаю це відео, тридцяте листопада. Не встиг е, через те, що в мене часто виключають світло, но не винуватий я в цьому, так що погнали в катку е, апати Фенга на косарь. Іменно максимальний ранг. Так, граю я піком Арті. Ми, не знаю, вроді в минулому чи не минулому, коротше, в минулих відео я е, купив на нього топовий скін. Е, Вольт і Фенг, само собою, якого я зараз апаю. Арті я вирішив теж апати на косарик з вісімсот та з двісті кубків. Так, не який баф. М, та, ненавижу грати проти тих однохпшних, ну що зробити? Щось всі цей баф пікають. Странновато, но ладно. Так, чел мансить. Так. Файно, файно вибили. В нього ж щит. Одне хп? Є. Забрали, забрали, забрали. Е, чувачка е, забрали. <clears throat> Емс. <clears throat> Так, е, що там бібіхи і Лола лишилася. Непогано, непогано. Так. <clears throat> Де наша бібіха? Вон бібіха. Привіт. Так. Жити. Так. Майже за- забрали. Ну. Блін, ладно, через воду. Повезло. Вона мене зараз забере, гадіна. Так. Ми можемо її забрати. Коротше. Ну, що сказати, не знаю. Не знаю, що сказати. Надіюсь, що в неї вже одне хп не робить. Тика! Та тика, боже, в мене одна тика перезаряджається довше, ніж в неї дві. Алло. Ну ладно, обідно. Капець, як обідно. Ну ладно, с- само собою, в мене на вольта вже нема супера, но зараз ми його наб'ємо. То не займе якихось проблем, бо бібі на бібісі просто халявно супер набивати. Так, е, ну що. Супер вже у нас. А це значить, що то дуже, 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 дуже файно. Так, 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 добити, добити, добити. Я добив, добив, добив бібіху. Лишається Лола. Ну, я думаю, ми зразу юзаємо супер, тому що, щоб була дальша тика. Так що юзаємо супер. Опа. Так, Лола нас, нас зразу бикує.
Чел, може, ти не будеш бикувати на лолі? Так, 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 так. Тихо будь. Жити. Ну, ми йому вибили вже в щит. Я так поняв, що то раз, е, раз на катку, типа, та? Чи що? Чи як то розуміти? Я просто не в курсах. Як то все робить. Боже, є! Забрали! І це касарік на Фенгу залітає на аккаунт. Коротше, навіть на Фенгу не встигли пограти, але нічого. Ура, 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 красавчик просто. Е, красавчик вообще. Хорош. Не, ну красиво, вже п'ятий персонаж залітає на аккаунт. Давайте само собою заскріним. Так, давайте отако жахнем. Все, жахнуло, коротше. Не, ну солідно виглядає, солідно, не поспориш. <laughs> Так, вже п'ятий касарик. Ну, ще десь штук п'ять-десять точно запушу в ближній час. Коротше, лайкос на канал, підписочка, звичайно, що всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!